Учениця одинадцятого класу ліцею номер чотири Кремінь Софія Самборська стала переможницею у всеукраїнському конкурсі «Крутезно» в номінації «Сучасна українська література» і виборола головний приз у розмірі десяти тисяч гривень.
Головний приз десять тисяч гривень. Переможцями стають Софія Самборська і Христина Іващишин.
Дівчина каже, що процес підготовки до конкурсу давав їй можливість відволіктись від сьогодення кожного українця.
Все це так відволікало, тому що коли ти постійно в новинах, постійно чуєш повітряну тривогу, іноді вибухи, йдеш в укриття, то дуже заспокоює цей момент, що у тебе є одна година на день, коли ти вдягаєш навушники і ти не чуєш нічого, крім доріжки аудіо.
Софія вже має досвід у записі подкастів, тому цей конкурс не став для неї викликом.
Про конкурс літкастів «Крутезно» я дізналася після захисту обласного етапу МАН минулого року. Про нього мені повідомила моя керівниця Оксана Вікторівна. Вона розповіла про те, що цей конкурс саме те, що мені потрібно, тому що для захисту я записувала подкасти про літературу, про жінок, про фемінізм і вже була знайома з цим форматом. Мені було легко відносно знайти тему, опрацювати інформацію, тому що це було не вперше.
Конкурс проходив протягом дві тисячі двадцять другого року. У ньому брали участь сімдесят два учасники, які представили сто двадцять сім творчих робіт.
Була окремо категорія учнівський літкаст і окремо категорія вісімнадцять плюс літкасти від дорослих креаторів. Я обрала саме сучасну літературу. По творчості Оксани Забужко того року я писала МАН, і тому вибрала цей твір, я була вже теж з ним знайома, це казка про калинову сопілку.
Конкурс крутезно популяризує читання та впроваджує сучасні формати у гуманітарній освіті за допомогою літературних подкастів. Літкасти допомагають не тільки учням у підготовці до З Н О, а й створюють медіатеку художньої літератури в українському мобільному додатку «Літком».
Для цього конкурсу було створено спеціальну платформу літкастів, перший, першу українську соціальну мережу Літком. І тепер вона доступна для всіх охочих, будь-хто, хто хоче записати свій літкаст, поговорити про літературу, створити якийсь допис, може прийти в цю соцмережу, зареєструватись, заснувати там свій блог.
Вчителька Софії каже, що такі сучасні програми заохочують дітей до вивчення української літератури і роблять навчальний матеріал простішим для сприйняття.
Коли викладаєш українську літературу і намагаєшся захопити дітей саме цим твором, цим автором, то, повірте, дуже важко. А якщо такі з'являться, як Софія, і такі будуть літкасти, такі цікаві розповіді саме з уст учнів, то це набагато буде легше і нам набагато буде простіше достукатися до дитячих сердець. Коли є конкурси, коли є такі цікаві проекти, коли Є підтримка держави е, таких молодих обдарованих дітей, дійсно ми нація нескорених.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.